За п'ять місяців у Чехії побувало вже близько ста українських зірок. Сьогодні у нас в студії Люба Теплицька, та сама жінка, яка зробила максимум для того, щоб познайомити Європу з українською музикою. Люба, вітаю!
Супер, дякую за таке інтро, зашарілася трохи. <laughs>
Нещодавно у Празі пройшов фестиваль «Metronome», в рамках якого відбувся концерт Ukrainian Freedom Voices. Хто стоїть за цим проєктом?
За цим проєктом стоїть компанія Art of Mice, тобто українська сторона. Дуже багато колег з шоу-бізнесу, артисти, режисери, сценаристи, технічні інженери та наші партнери, фестиваль «Metronome» чеський, міжнародний та телебачення. Звичайно, наші партнери медіа – це ем один, телебачення українське, музичний перший канал, та Очко ТВ, чеський канал. Це наші головні партнери, ще було багато інших, фонд «Твоя опора», але головні організатори цього заходу – це ми і фестиваль «Metronome».
А як вам прийшла в голову ідея створити подібний проєкт?
В той момент, коли ми сюди потрапили, як всі біженці, скажімо, не по своїй волі, я, звичайно, все одно звернула увагу на те, що в нашій сфері робиться, які заходи, які проекти в підтримку країни і не тільки. Була здивована, що ті концерти, які відбулися вже на той момент у Празі, ці проекти на підтримку України, дуже велика вдяка, звичайно, колегам, чехам, людям. Я була здивована, що в цих проектах не приймала участь жодна українська зірка. Тобто всі ці концерти в підтримку України, благодійні і так далі, вони були зроблені чехами за участю чеських виконавців, але без участі українських виконавців. І це мене якби питання було постійно, думаю, що таке, чого так? Ну, звичайно, що відповідь десь майоріла, що незнайомі, що е, ну, так сталося, що ми найближчі сусіди, як то буває, да, е, в домі живеш і не знаєш. Там, да? Ми почали думати про проєкт е, е, соло, якби, скажімо так, щоб привести сюди саме наших зірок, познайомити. Ідея була в тому, щоб не просто розважити, скажімо так, або, скажімо так, допомогти нашим переселенцям, да, психологічно, там, да, побачити зірок там, і так далі, згадати батьківщину. Але от ця ідея була постійно, да, як таким чином зробити так, щоб е, познайомити з нашою музикою, з нашою культурою е, чехів. І тоді от поступово ми почали знайомитися з телебаченням, е, з івент-ком'юніті тут. Виявились дуже дружні комунікації ці, дуже відкриті. І, в принципі, вони просто відразу е, підхопили нашу думку. І ми вийшли на, скажімо так, співпрацю з фестивалем «Metronome».
Фестиваль цей найбільший а, у Чехії, най, найстаріший, найдавніший. Але головне в цьому було те, що це міжнародний фестиваль, це не фестиваль чеської музики, це фестиваль, куди приїжджають зірки з Європи. На нього приходять саме чехи, приїжджають люди з Європи. Ми його, українці, не знаємо. Так, ну, скажімо, те, те, та ж сама ситуація, да, якби чого нас не знають, і ми, тому що і ми, в принципі, не дуже були знайомі, я маю на увазі не ми з вами навіть, а я маю на увазі шоу-бізнес наш, там, да, е- не знав про такі заходи. І, скажімо так, так народилася ця ідея, яка підхопилася, бо без підтримки зробити такий проєкт неможливо. У нас проєкт, я відразу це кажу, да, всім, він не має ніякого, по-перше, ні комерційної підтримки, ні державної підтримки. І це, ну, скажімо так, і важко, і унікально, можливо, в чомусь, да, тому що всі, скажімо, такі великі концерти в підтримку в Європі, вони робляться за допомогою України. Але і це гарно, і за допомогою держав і міських урядів тих місць, де це проводиться. В нашому випадку ми зробили стовідсоткову, по-перше, а, благодійність, по-друге, ми хотіли донести ту думку, про яку я сказала на початку, і ми її донесли. Нам є чим пишатися, і я, незважаючи на те, що це було дуже складно, якщо б я знала всі складнощі, які нас чекають, може, ми не так би так <laughs> навіть швидко на це все пішли, да, тому що виявилось дуже багато якихось моментів, які, яких ми не знали. Але в результаті я дуже-дуже рада, е, ну, тому що в результаті нас побачило три країни, за нас голосували грошима, фонд, надсилали гроші саме чеські, словацькі глядачі. Це так важливо, що, що це не просто нам потрібно всім один одного підтримувати, да? Це ще комусь потрібно. І є передумови для того, щоб, скажімо так, співпрацювати надалі. Оце якраз також виявилось дуже гарним таким поштовхом для того, щоб побачити, що в нас є і можуть бути перспективи не просто на тлі війни, а, і того, що це зараз мейнстрім і так далі. Да? Всім цікава, там, можливо, ця ситуація, а може вже і не дуже цікава, да? Тому потрібно вигадувати навіть щось нове для того, щоб залишатися на щаблі інфоприводу і бути в цьому сенсі натуральними, тобто не нав'язаними телебаченням, не нав'язаними, там, скажімо, там, тим, що прийдуть українські глядачі і послухають, а тим, щоб це було супер цікаво, щоб це було актуально. І тоді, ну, скажімо так, наша місія як людей культури, мистецтв, бізнесу, вона буде максимальна.
Виходить, що цей концерт пройшов ще в інших країнах, правильно?
Він пройшов на телебаченні. Тобто це концерт, який офлайн перебував на локації у Празі, але е, транслювався і зараз ще продовжує, зараз скажу, на телебаченні трьох країн.
Ага. Угу.
Тому, а зараз продовжує трансляція по всьому світу за допомогою платформи Megogo. Це також наш, наш діджитал-партнер, який буде транслювати цей концерт, і ви ще можете всі його передивитися.
Угу.
Закликаю, тому що і е, збори тривають, ми співпрацюємо з фондом «Твоя опора», і гроші, які збираються, е, вони збираються е, на підтримку клінік, що перебувають в прифронтовій зоні і опікуються особливо дітьми, що постраждали, бо там, ну, звичайно, що дуже не вистачає і обладнання, і всього. Тому я закликаю, по-перше, подивитися це приємний, це приємний вечір чи <laughs> ваш день, да, в будь-який зручний час, тому що Megogo не прив'язаний, да, до ефірного часу, дуже гарної якості, і надіслати кошти. Тому можете загуглити Ukrainian Freedom Voices, Megogo і вже, і вже це зробити <laughs> зараз.
А чи важко було організувати? Зараз за законодавством військовозобов'язані чоловіки не можуть покидати територію України. У нас нещодавно було інтерв'ю з Олександрою Заріцькою з гурту «KAZKA».
Так.
Вона розповідала, що не завжди вдається повним складом виїхати в Європу на концерти.
Угу.
Чи якось позначилося це на гуртах? Як, з якими проблемами прийшлося стикнутися?
Е, скажімо так, е, резюме таке, що у нас всі гурти в повному складі не тільки, але і велика команда. У нас сімдесят людей ми вивезли з України. Більшістю, і вони всі повернулися, більшістю це чоловіки, тому що це технічний персонал, це е, музиканти, да, солістів, тому це більшістю чоловіки. І нам це вдалося зробити, хоча це були дуже щільні терміни, все відбувалося протягом трьох тижнів. Тобто це питання ми вирішили, але це, звичайно, були купа нервів, тому що, скажімо так, ніхто ще не проходив до нас а, такий шлях, чесно і відверто скажу.
Такий шлях.
Тобто гурти, які е, зустрілися у нас на майданчику, там N K, наприклад, вони вперше зустрілися з початку війни, і Настя не могла стримати сліз на чеку навіть, що вона, вона казала, що я не знаю, чи я зможу взагалі виступити, тому що вона побачила своїх музикантів вперше в повному складі. І виступ від цього був такий, знаєте, виступи, коли ти просто не, не стримуєш емоцій, тобі все воно е, резонує. Тому, е, відповідаючи на ваше питання, складностей багато, немає там ніяких гарантій. Звичайно, якщо б трапились якісь моменти, то вони б трапились, але я дуже вдячна Міністерству культури України, прикордонним службам. Такі терміни, все було зроблено, і ми всі змогли реалізувати те, що сталося.
Ви залучили таку велику кількість артистів. Як вам це вдалося? Ви, мабуть, добре орієнтуєтеся в шоу-бізнесі.
Зараз ми всі, знаєте, трошки спочатку починаємо, але, звичайно, так, є. Це п'ятнадцять років в сфері івент-бізнесу, корпоративного та шоу-бізнесу. Ми звикли працювати з компаніями, з, з корпоративними клієнтами, організовували, звичайно, на підтримку таких брендів великих, там, не буду зараз там про всі казати на правах реклами, але це великі компанії і великі е, заходи. Ну, відверто кажучи, в Україні, ну, скажімо так, рівень зростання нас як спеціалістів, знаєте, як платформа для розвитку, я вважаю на, наразі, я кажу це впевнено і хотіла б, щоб мені хтось довів протилежне, найкраще. Наші спеціалісти найкраще. Тому я вважаю, що, ну, скажімо так, отримавши той досвід не тільки в мене, а усі команди, яка була залучена, це е, на щаблі саме українського шоу-бізнесу, івент, е, да, бізнесу, ми можемо абсолютно все у будь-яких умовах. Якість продукту, який вийшов, а ми можемо казати про якість тоді, коли, наприклад, ми співпрацюємо з телебаченням. Це не просто там, чи сподобалось вам виступ, чи мені. Є е, технічні параметри, е, по яким або береться продукт на телебачення, або ні. І в Україні, наприклад, ці стандарти дуже високі, і, ти, ну, і, і, і може трапитися така ситуація, при якій е, продукт не буде обраний навіть тоді, коли були попередні домовленості, тому що він не відповідає якостям. Тому, звичайно, ми трохи переживали з приводу саме чеської, наприклад, телебачення, словацького. Ми ніколи не співпрацювали, чи буде цього достатньо, тому що знімали ми своєю групою, своїм продакшеном, да, який ми привезли також з України. І я хочу вам сказати, нам сказали, що це дуже висока якість, і це дуже професійно, і взяли без будь-яких правок. Все. Я дякую ще раз цим партнерам і дякую нашій професійній команді. Я дуже всіми пишаюся. І це, звичайно, що тут сижу я, але я просто дуже-дуже вдячна і хотіла б, щоб, ну, скажімо так, про те, що ми зробили, завдяки і ваш, вам дізналося багато, да, і українців, і місцевих глядачів, і слухачів, тому що є чим пишатися. І це надихає.
А ви вже певний час проживаєте в Чехії, правильно?
З початку війни довелося, з березня місяця, ну це півроку.
Тобто ви вже продовжуєте свою справу тут у Чехії, чи ви продовжуєте працювати з Україною?
Я продовжую вести бізнес в Україні, підтримувати, скажімо так, і людей, і е, країну, сплачуючи зарплати і податки. Звичайно, що роботи зараз дуже мало в Україні, е, тому ми сподіваємося, що проекти, які ми будемо і зможемо робити тут, вони будуть на користь нашій країні, тому що мої, в наші плани і в мої особисті плани входить, звичайно, те, щоб продовжити і показати трошки нашого рівня, але ми не збираємося, ну, скажімо, тут залишатися, ніхто з нас, ні, вся моя команда розсіяна трошки по світу, хтось повернувся вже, багато хто повернувся, але ми всі розуміємо, що ми хочемо працювати і відроджувати Україну, але наразі просто цікаво і корисно треба себе відчувати і робити те, що ми можемо. Тому хотілося б продовжувати, так.
Як ви вважаєте, де краще розвинена івент-сфера в Україні чи в Європі? Чи може, може щось українські спеціалісти могли б навчити європейців або навпаки?
О, працюючи з різними підрядниками, це не мені не перший мій досвід, так, скажімо так, робити бізнес за межами України в цій сфері. Тому я можу, мабуть, сказати свою думку, так, неупереджено, що в Україні ця сфера розвинена, ну, я не буду казати найкраще, але наші спеціалісти і те, що наскільки в нас розвинута в усіх сенсах, в технічному, креативному, в підходах, в клієнт-сервісі ця сфера, ну, чесно кажучи, на багато щаблів вище. Дуже-дуже багато інсайтів, які ми можемо просто навіть запропонувати аутсорсити європейським компаніям і показати наш рівень в цьому сенсі. Я вважаю, що просто потрібно, щоб ми дізналися про нас як суперпродюсерів шоу, тому що шоу телебачення в Україні на дуже високому рівні. Тому я б дуже хотіла, да, щоб, щоб цей рівень наш в цьому креативній сфері, креативна наша індустрія також стала більш відома. І так всі, всі вважали, що ми, що ми круті, якщо казали там, так, от сценарист або режисер з України. Це дуже добре, це крута якість, беремо за великі гроші. <laughs>
Бо зараз багато українських виконавців, вони працюють на благодійність, а не на дохід. І от яке майбутнє, яке, яким ви бачите майбутнє івент-сфери в Україні?
Потрібно а, продовжувати міжнародну спільноту знайомити з нашим продуктом, виходити на міжнародний рівень. А, в тому сенсі, щоб готувати адаптований продукт, і пісні іншими мовами перекладати, і контент, і виходити на букінгові агенції, на міжнародні агенції. Я, можливо, просто, ну, я хочу вам сказати, що те, що ми спробували в, в усіх всіх сферах, ми були на телебаченні, ми були в івент-ком'юніті, ми були у корпоративних місцевих е, організаторів, організаторів заходів. І ми е, повсюди знайшли підтримку і е, зацікавленість. Тому я можу сказати, що Робіть, і, і все станеться. Е, я, я вважаю, що це якраз для нас е, буде майбутнім потім поштовхом для того, щоб створювати проекти і в Україні. Звичайно, що Україна буде, як ми всі знаємо, да, і розуміємо, дай Боже, так і буде, що після скорішої перемоги і завершення війни Україна буде е, найінвестованіша країна, да, в якій буде найбільше розвитку в усіх сферах. Роботи буде дуже багато. Е, я думаю, що можливостей також, але той досвід, який ми зараз усі з вами зможемо, якщо є така можливість, отримати за кордоном, не бійтеся пропонувати свої послуги. Це можна робити і дистанційно також. Е, ну, наприклад, там ми співпрацюємо, там є у нас там такі дистанційні проекти, де ми працюємо з західними фондами, які організовують проекти за кордоном е, без нашої е, офлайн допомоги, але ми робимо для них контент, ми готуємо для них е, е, креатив. Ем, і це там може бути і пост, і предпродакшн, якщо вже казати в деталі людям, які з цієї сфери. Тут не важливо бути, знаходитися саме там у Празі або в Америці. Це все можна робити дистанційно. Але, звичайно, вивчайте мови, тому що я можу сказати, як вже керівник компанії, там трошки з досвідом, який ще винаймає персонал, останніми роками я була дуже здивована, що молодь, яка приходила на інтерв'ю, ну, чесно, відверто не спілкувалася у нас дуже гарно мовами. Там, да, і рівень там англійської, intermediate – це не рівень там, да, для того, щоб продати себе навіть. Да, тому потрібно вивчати мови, різні мови, і це буде наша свобода в повному сенсі, тому що все інше у нас є.
Такий дуже влучний коментар. Бо ми, як помітили з нашого власного досвіду, що в Європі не дуже сильно знають українських артистів, якось не дуже слухають українську музику, хоча вона, вона у нас просто супер крута. І не знаю, от чому, чому так? Можливо, вони не робили ставку на європейський ринок раніше, як ви вважаєте?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Знаєте, трошки є такий в цьому плані gap, якби, не знаю, влучне слово підібрати українською, тобто, що, е, ну, я думаю, що це все можливо надолужити, якби на тлі того мейнстріму, який є, але дійсно не було ставки.
Угу.
Дуже багато виконавців, не буду там казати імен, але від найвідоміших наших виконавців, топових, взагалі не мають ні жодної пісні англійською мовою, або е, ніколи не виступали на міжнародних навіть локаціях.
Угу.
Е, тому наш проект, да, це ж взагалі було вперше за історію. Я, так, так, ми не ставили собі за мету зробити щось вперше, але так сталося, да, що українська сцена стала вперше е, за всю історію е, да, частиною міжнародного фестивалю. Чому так, я також не знаю. Музика у нас дуже крута, є сфери, є напрямки музики, е, в яких окремі наші виконавці, звичайно, відомі за кордоном, і більше навіть відомі за кордоном, деякі з них, і, а ми їх знаємо менше. Це стосується, наприклад, електронної музики. Електронна музика, так, це, ну, я не знаю, це як у боксі ми. Та, та, тобто ми маємо всі пояси, да, так, як, як би так сказати, але погано і інше, да, що ми, як українці, цього також не знали, наприклад. Да? І е, трошечки оцей, якби, я думаю, що зараз ця глобалізація, де Україна стає частиною Європи, так більше, то вона і підштовхне нас до того, щоб пристосувати і свій музичний контент для, до того, що потребує Європа більше, і навпаки, дізнатися більше не тільки про те, що там слухають всі в Європі. Да? Ми, наприклад, чеської музики також не знаємо взагалі. Тому я думаю, що в цьому просто є якраз суть медіа, культурних діячів, щоб робити колаборації, щоб підштовхувати трошечки до цього. Але, знаєте, це полум'я і ця якби іскра, вона буде сама по собі, тому що тут немає нічого ненатурального. Музика в нас класна, а світу ми точно будемо цікаві а, зараз.
Ви сказали, що в тренді, так, Україна диктує тренди. От що б, може, ви б порадили слухати європейцям?
Як я вже сказала, треба просто о, продивитися, так, да, хто у топі електронної музики, mm-hmm. просто так собі побачити, що це саме українські виконавці. Зараз, я можу так сказати, за початок війни просто е, з'явилося безліч надкрутого контенту, нового навіть. І його можна просто весь переслухати, от просто підби, підбірки, е, що були створені з двадцять четвертого лютого. Я вважаю, ну там є всі, по-перше, наші, так, представники різних жанрів, але це, ну я навіть зараз кажу, в мене мурахи тілом, тому що я на сама маю ці підбірки зараз, вони надзвичайні. Я вважаю, що щось трапилось таке, ну, знаєте, як от на тлі якоїсь трагедії або горя можуть народжуватися дійсно piece of art, да, щось таке надзвичайне. І от воно народжується щодня зараз. Я думаю, що зараз те, що от можна послухати за цей період, воно дасть дуже багато відкриттів, а далі вже можна поринути. Ну, от, наприклад, на нашому концерті, я можу так сказати, були, ви бачили і чеські там, да, зірки, деякі там ведучі телебачення і співаки.
Так, так.
І ось колега якраз, яка у нас повинна була виступати, там, ну, вони всі по часу були, там, да, наприклад, там дуже обмежені, але вона залишилась до кінця концерту сама, самостійно знімаючи, і просто не відходила від мене, повторюючи, що це просто надзвичайно. Вона виклала себе в соцмережах потім. Гурт «KAZKA», ну, її дуже вразив, вона, ну, вона була вау. Типу, вау, яка музика. Ну, зрозуміло, що вона не розуміла там, наприклад, змісту, але музика, так. Ну, всі виконавці, які в нас були, ну, чесно, я про кожного можу сказати, ну, що вони були, ми спеціально таку підбірку зробили, от те, що ви сказали, що слухати, от та підбірка, яка у нас була на концерті, вона якби про тренди і про те, що можна для себе обрати.
Таке ще питання. У нас недавно на Ютубі вийшло відео про українців. Ми запитували, що вас здивувало, вразило в Чехії. Багато ж дуже приїхало, і для них це була перша країна. От, може, у вас є які враження? От поділіться, що вас здивувало в Чехії?
Здивувало насамперед ставлення до українців і до цієї ситуації. Знаючи, що чехи досить стримані люди, і вони навіть один до одного відносяться без, ну, такого там супервідкритості, я би так сказала. У них немає цих традицій зборів, там, е, да, як це є у нас родинами великими, там, та просто друзями і так далі.
Мгм. Мгм.
Тобто і те, як вони поставилися до українців, я не знаю, серед своїх друзів і друзів їх друзів, і друзів друзів їх друзів, нікого, хто б не допоміг українцям. Ну, в мене це в перший місяць це викликало от сльози постійно. Навіть так, тому що я, ну, ну, знаєте, якби ми не, не були до цього готові, що ми будемо потребувати цієї допомоги і ніколи її не просили б, але те, що вони роблять і робили для нас, ну, я вважаю, що це надзвичайно. Це просто надзвичайно. І це, ну, це дійсно мене вражало. І тому те, що ми е, зробили також, е, була е, якраз і також і подяка. Це дуже, дуже, дуже надихає, що, скажімо, поряд з нами живуть такі друзі, а, і ми, ми б хотіли продовжити це. Я думаю, я, ну, наприклад, там, да, я би хотіла це продовжити, е, спілкування, колаборації робочі і дружні, і після того. Можу сказати, що у нас дуже багато подібних моментів, так і в побуті, і в житті, не зважаючи на різності, не ми там в чомусь там, да, але, але я би підкреслила, що ця країна одна із комфортних, наприклад, ну, мені так здається, з, з досвіду людей, які там перебувають і в Німеччині, і в Австрії, і в Швейцарії, як би там не було.
Мгм. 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 Так.
Ми зараз вже не переходимо на цю тему, але стосовно саме от психологічного пристосування, мені здається, що це найкомфортніша, ну, якби разом із Польщею, країна, де нам просто, де ти не так відчуваєш себе ізгнанцем, ну, якби, вигнанцем, чужинцем, так, як могло би бути.
Мгм. Так. Мгм. Чу- Чужинцем. Дуже вам дякую.
Я також вам дуже дякую.
Е, Було дуже приємно познайомитися.
Мені також.